Ви на каналі дитячого реабілітолога. Чи можна новонародженим робити масаж? Які методи реабілітації можна використовувати вже з народження? Я вам детально розповім в цьому відео. Дивіться уважно. Масаж для новонароджених дозволяє дитині відчути психологічний і фізичний комфорт, налагодити тілесний контакт з мамою, особливо рекомендований масаж для недоношених дітей і немовлят, які знаходяться на штучному вигодовуванні. Дитина народжується з розширеною свідомістю, і дуже важливо з перших днів показувати межі її тіла, і мамини руки в цьому вам допоможуть. І дитинка буде відчувати своє тіло і почуватися в безпеці. На цьому відео я показую, з чого можна почати вже з перших днів. Ми можемо покласти дитинку на тверду поверхню, на пеленальний столик, розігріти свої руки і такими м'якими, глибокими рухами просто трішки продавлювати ручки, тільце. Глибоко, але м'яко, повільно, ніжки, дуже ніжно, глибоко і м'яко. Перевертаємо дитинку на спинку і на спинці робимо те ж саме. Глибоко, м'яко продавлюємо кожен сантиметр тіла дитинки, обов'язково розігріваючи руки свої, ручки до кінчиків пальців, спинку, ніжки. Дуже ніжно, лагідно можна промовляти, приспівувати щось, те, що мама любить робити. Також можна працювати з кінцівками. Кожну ручку, кожен пальчик ми можемо дуже лагідно і ніжно промасажувати. Окремо великий пальчик, долоньку та всі пальчики. Погладити ручку.
Погладити її ніжно, м'яко, глибоко. Також перейти до наступної ручки і зробити ті ж самі рухи. В цей момент важливо налагоджувати зоровий контакт з дитиною, посміхатися їй, розповідати щось або співати. Також не забуваємо розігрівати свої ручки, погладити голівоньку, показати, де ж вона в тебе, да? Можна спитати, а ось наша голівонька, де голівонька? Ось наша голівонька, вушка, щічки. Також перейти до нижніх кінцівок. Дивіться, в виді циферки 7 можна погладити стопи дитини від великого пальчика до п'яточки. Декілька разів. Потім такими рухами з тильної сторони стопи, щоб пальчики розкривалися. І це вже буде активною гімнастикою. Можна взяти будь-який масажний м'ячик. В мене це великий м'ячик. Можна використовувати різні, і маленькі, і трішки більші, різного кольору. І можна прокатати по всьому тілу дитинки. Дуже ніжно, м'яко. Обов'язково налагоджувати зоровий контакт з дитинкою. Також робимо такий пальцевий дощик. Дуже ніжно, легенько, енергічно. Для іншого відчуття дитинки. По голівоньки, по щічкам, по ручкам, по тільцю, по ніжкам. Дуже ніжно і м'яко. Також це саме ми можемо зробити і на спинці. Дуже-дуже ніжно, дуже-дуже ніжно. В мене тут відео трошки медленніше зроблено, повільніше, тому трошки енергічніше можна робити.
Як вже буде виходити? Головне це відрізняння, да, тих відчуттів глибоких і цих таких неглибоких, м'яких, поверхневих. Обов'язково спробуйте зробити ці вправи. Також можна використовувати пози для носіння з султанчиком та поза колиски. Це дуже корисно для дитини. Не забувайте, що ці пози є основними в перші 3 місяці. Інші пози бажано не використовувати. В позі колисці обов'язково змінювати руки. А чи використовувати гаджети, такі як кокони? Те, що на першому відео можна використовувати, але до 1 місяця, 1-1,5 місяця. Той, що з подушечкою, можна використовувати, але не на значний термін часу і без подушки. Ця подушка є шкідливою і не є ортопедичною. Я в наступних відео розповім детальніше про цю подушку і чому ж її не потрібно в жодному разі використовувати для будь-якої дитини. Особливу увагу, як я вже говорила, треба приділяти стимулюванню зорового контакту. Посмішка, розмови, пісні вам цьому допоможуть, бо порушення зорових функцій – це затримка моторного розвитку. Дуже важливо з перших днів розмовляти з дитиною та розповідати їй все на світі. Дуже дякую вам за перегляд, будьте здорові та чекайте наступних відео.